Грузії. Чи переростуть там протести в революцію? Будемо далі говорити з Георгієм Inalishvili, експерт міжнародник, політолог з нами на зв'язку. Пане Георгію, доброго ранку. Вітаємо вас.
Доброго ранку. Чуєте нас?
Доброго ранку. Дяк... Доброго ранку, дякую за запрошення.
Дякуємо вам, що долучилися. Розкажіть нам, будь ласка, яка ситуація там станом на ранок в Тбілісі, як минула ніч загалом, чи були сутички з поліцією, можливо, є постраждалі?
А, так, вже п'ятий день поспіль, як у нас масові демонстрації в Тбілісі, це починається увечері, закінчується а, дуже рано утром, вранці. А сутички, звичайно, були, але вчора вночі було дуже по-іншому, тому що сили спеціального призначення поліції почали а, розгін демонстрантів дуже рано. Можливо, вони якось змінили якусь тактику, але це не злякало демонстрантів, тому що вони а, не відходили дуже далеко від а, поліції і залишалися на головному проспекті Руставелі. Були затримані люди, не дуже багато, але були затримані, і було і розгін, і побиття, і так далі. Але не так жорстко, як а, позавчора або позавчора.
Угу.
Але протести все ж таки продовжуються, і це буде продовжуватися і сьогодні, і завтра, і післязавтра.
Угу.
А скажіть, будь ласка, що з тими активістами, яких затримують, як їх довго тримають, де тримають, чи швидко відпускають?
Так, останні дні, останні три-чотири дні було затримано більш ніж триста людей, а, але їх не затримують надовго, тому що фізично немає місця в в'язницях, щоб їх утримувати. Їх або відпускають і потім призначають суди і штрафують, або одразу ж відпускають, тому що фізично немає місця а, і фізично немає ніякого а, якихось причин, щоб їх довго утримувати у в'язницях.
Угу. Георгій, як ви думаєте, я розумію, що вам складно там бути об'єктивним, чи вистачить сил людям протистояти цим спецпризначенцям, ну, яким віддає накази грузинська мрія, яка точно орієнтована на Росію? Як загалом, чи, чи накал пристрастей, чи трошки стихає, як би ви охарактеризували динаміку протестів?
А, так, це дуже цікаве запитання. Це залежить від... Грузини дуже емоційний народ, так? А, і емоційний пік, коли настане, це ніхто не знає, це може настати в будь-який момент. Я думаю, що поки що такий емоційний момент не настав, але це, ця хвиля, хвиля обурення людей, вона збільшується. А наскільки це буде тривати, це ми, мені важко зараз сказати, тому що а у нас зараз вперше, що коли протести не тільки в столиці Грузії, тобто в Тбілісі, а і в різних містах Грузії теж. До цього такого масово не було, а зараз люди вже виходять і в маленьких містечках в різних регіонах Грузії, вони протестують проти рішення
Угу.
Угу.
проросійської грузинської влади.
Так.
Як гадаєте, чи може бути в Грузії український сценарій Євромайдану, як це було у нас декілька років тому? І, мабуть, найголовніше питання, чи присутні, на вашу думку, або чи є якісь докази присутності Ф С Б, е, які можуть втручатися в роботу поліції Грузії?
Якщо казати про втручання Росії, так? А Росія тут вже втручається, це не обов'язково, що Росія втручалася там танками і БТРами. Тут вже дуже довго працює російська пропаганда, дезінформація і так, і так далі. Тому щодо втручання Росії, все тут зрозуміло. А, а що, що стосується іншим речам, так, ми можемо сказати, що у нас є схожість і збіг зі сценарієм, що відбувалося у вас в Україні, але хочу ще раз підкреслити, що в Україні це почалося в листопаду і закінчилося в лютому. Так, зараз у нас теж в листопаді це почалося, але як це буде продовжуватись, це поки що не зрозуміло. А тут є дуже багато факторів, які впливають на сам процес. І процеси всередині Грузії, і зовнішні. А, тому є багато факторів, які будуть впливати на процес, на демонстрації і так далі.
Почули, Георгію, дякуємо вам дуже.
Дякуємо.
І окремо дякую вам за вашу українську. Вона у вас чудова і дуже приємно чути е, українську з грузинським акцентом в нашому ефірі. Дякую вам, Giorgi Inalishvili.
Да, тримайтеся.
Наснаги вам і сил.
Дуже дякую.
Дякую. Експерт, міжнародник і політолог був з нами на прямому зв'язку із Тбілісі.